Однією з найбільш важливих і глобальних проблем сьогодення є стан здоров'я дітей. Саме здоров'я – основа благополуччя, розквіту нації, джерело щасливого життя. Одне з головних завдань дошкільного закладу – така організація освітнього процесу, за якою не лише зберігатиметься високий рівень розумової працездатності вихованців, а й зміцнюватиметься їхнє здоров'я. Необхідність рухової активності для здоров'я дитини ні в кого не викликає сумнівів. Шляхом активізації рухової активності дошкільників в нашому закладі стало цілеспрямоване використання степ-аеробіки. Ця гімнастика адаптована до вікових особливостей дітей та має оздоровчу спрямованість, позитивно впливає на діяльність органів кровообігу і дихання, на серцево-судинну систему, на роботу всіх груп м'язів і суглобів. Виконання вправ на степі вимагає від дітей загостреного відчуття простору та рівноваги, оскільки на ньому рухатися складніше, ніж на гімнастичному килимку. Тут потрібен контроль над рухами і точна орієнтація в просторі, постійна підтримка правильної постави та систематичне нагадування дітям про необхідність збереження правильного положення тіла під час усіх рухів. При підготовці до заняття степ-аеробікою степи розставляються в шаховому порядку по колу або по периметру залу та в першу чергу навчають дітей ставати на степ. В роботі з дітьми старшого дошкільного віку ми використовуємо різні варіанти для занять степ-аеробікою у формі повних занять тривалістю від 25 до 35 хвилин, ранкової гімнастики як частини заняття тривалість від 10 до 15 хвилин, показові виступи дітей на святах та розвагах, що підсилює їх емоційний ефект. Степ-аеробіка посильна і цікава дітям, оскільки в ній можуть бути присутніми ігрові моменти. Один комплекс степ-аеробіки як повного заняття виконується дітьми протягом 3 місяців. Вправи підбираються зазвичай циклічного характеру. Вони прості по своїй руховій структурі, тому використання їх на фізкультурних заняттях підвищує рухову активність дітей. Поступово від комплексу до комплексу підвищується навантаження, збільшується темп музичного супроводу, скорочуються паузи для відпочинку. Деякі вправи по мірі їх засвоєння можуть змінюватися, ускладнюватися. Їх нескладно виконувати дітям, якщо вони ускладнюються поступово. Ефективність фізкультурно-оздоровчої роботи в закладі багато в чому залежить від взаємодії педагогів з батьками, медичною сестрою, музичним керівником, психологом та логопедом. Тісна співпраця педагогів з батьками сприяє встановленню пріоритетних інтересів та особистісних потреб кожної дитини в здоровому способі життя. Батьки активно цікавляться комплексами степ-аеробіки, що проводять педагоги в закладі, і продовжують роботу по вивченню вправ з дітьми вдома. Ми постійно включаємо виступи зі степ-аеробіки у програми свят і розваг, на які запрошуємо батьків наших вихованців, і завжди отримуємо схвальні відгуки. Батьки з задоволенням приймають участь в організованих степ-майдансах в закладі. Сьогодні у багатьох сім'ях наших вихованців з'явилися степ-платформи для всіх членів родини.
Співпраця фізичного керівника з медичною сестрою закладу дозволяє визначити дозування вправ на степах для кожної дитини. Медична сестра перед початком заняття оглядає дітей та проводить бесіду про самопочуття та слідкує за самопочуттям дошкільників під час занять з фізкультури. Заняття на степах приносить відчуття користі для гіперактивних дітей. Здавалося б, їм має бути особливо складно контролювати своє тіло на обмеженому просторі, але психологічна привабливість міні-степів і загальний ентузіазм, характерний для занять, допомагає дітям адаптуватися до необхідних умов уже через 2-3 заняття. Степ стає для них тим стимулюючим і організуючим фактором, якого вони так потребують у повсякденному житті. Слід зазначити, що на деяких оздоровчих заняттях зі степ-аеробіки музика використовується як основа для заняття. Вона задає ритм, характер і керує темпом рухів. Позитивні емоції викликають прагнення виконувати рухи енергійніше, що підсилює їхній вплив на організм та сприяє підвищенню працездатності, а також його оздоровленню. Музика може бути використана і як регулятор навчання. Впровадження в практику роботи мовно-рухової гімнастики на степах дало змогу створити інтегровану систему дій інструктора з фізичного виховання та логопеда, можливість впливати на організм та особистість дитини засобами руху, музики та слова.
Повторюємо за мною, дивимося на мене.
Ось так, ось так, ходять ніжки наші так.
Крок праворуч, крок ліворуч, крок вперед і крок назад. Підлогу. Тепер зробили великий вдих. Видих. І темп збільшили. Бистріше говоримо. Ось так, ось так, ходять ніжки наші так. Крок праворуч, крок ліворуч, крок вперед і крок назад. Молодці, підлога.
Використання такої гімнастики дало позитивні зміни у фізичному розвитку, у покращенні якості звуковимови та вимови слів дітьми. Комплекси степ-аеробіки та рухливі ігри зі степами покращують будь-яке свято і викликають інтерес як у вихованців дитячого садка, так і у їх батьків. Таким чином, використання степ-платформи підвищує результативність навчально-виховного процесу, забезпечує індивідуальний підхід до кожної дитини, дозволяє сформувати у дітей стійкий інтерес до занять фізичною культурою, що є однією з найважливіших умов формування мотивації здорового способу життя.
I call him lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop.